Свято великого футболу в Олександрії зібрало кілька тисяч людей. Його на Соборній площі організував клуб «Олександрія» для своїх уболівальників. Для містян влаштували концерт та підготували розважальну програму на футбольну тему. Завітала в Олександрію і переможниця Євробачення 2004 Руслана, яка заряджала публіку до початку футбольного матчу «Олександрія-Астра». Відома українська співачка та її музиканти виконували вживу свої найвідоміші пісні. Саму гру транслювали на великому моніторі в центрі міста. Матч пройшов в Румунії і закінчився нічиєю. Попереду в Олександрії матч-відповідь вдома. Руслана ж після виступу назвала Олександрію одним із найулюбленіших своїх міст на землі.
Країну, яку я бачу зараз перед собою, Олександрія – це один, напевно, з найбільш оптимістичних міст, які я побачила зараз, мандруючи. І я не знаю, скільки тут буде ще політиків, скільки вони будуть ще нам промивати мозги, але я бачу перед собою світлих, вільних, чистих, прекрасних, щирих людей. Олександрія – просто прекрасне місто.